Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам розповісти одну важливу інформацію. Верховна Рада учора, тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, ухвалила у першому читанні закон про відміну ком-, сплати комуналки за зруйноване житло. Ми сьогодні будемо говорити про законопроект за номером тринадцять сто п'ятдесят п'ять. Відповідно до умов даного законопроекту скасовується нарахування плати за житлово-комунальні послуги, якщо ваше майно пошкоджене або знищене, і воно є непридатним для проживання, і, відповідно, сплачувати за його утримання означає, що ви будете сплачувати послуги, які фактично не надаються. Тобто для того, щоб скористатися можливістю не сплачувати комуналку, е, ваше майно має бути пошкоджене або знищене, е, воно має бути непридатним для проживання. Дуже дивно, що саме на четвертий рік війни, е, саме такий законопроект у нас наразі з'явився. Е, він повинен був розглянутий на-, набагато раніше. Далі, дивіться, що ще зазначено цікавого. Якщо за результатами обстеження житло визнано таким, який не підлягає відновленню, починаючи з дати його руйнування, зупиняється нарахування плати за комунальні послуги. Якщо ваше житло визнають непридатним для проживання або таким, в якому умови проживання створює загрозу для життя вашого і здоров'я, то плата за комунальні послуги не буде нараховуватися протягом усього періоду його відновлення чи ремонту. Нарешті даний закон є розглянутим, але він тільки прийнятий у першому читанні. Він ма-, він мав би бути прийнятий набагато раніше, тому що, е, якщо даний законопроект буде прийнятий, то буде врегульоване питання щодо нарахування плати за комуналку, е, тим громадянам, так, е, е, які втратили через війну своє житло. Тому, дивіться, будемо стежити надалі, е, чи буде він прийнятий у другому читанні, можливо, будуть якісь, е, ще внесені зміни. Хочу нагадати, що він був взагалі зареєстрований четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це законопроект за номером тринадцять сто п'ятдесят п'ять. Якщо він буде прийнятий, е, в другому читанні та підписаний нашим президентом, відповідно, а, норми, які передбачені даним законом, вони будуть працювати. Поки що мова йде про те, що даний законопроект був прийнятий тільки у першому читанні. Тож будемо з вами стежити за долею даного законопроекту, як дане питання буде врегульоване.